Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь про 10 дійсно цікавих фільмів, які мають вам сподобатись. Ви на каналі MrFrame, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. 10-те місце. 47 Ронін. Події розгортаються в суворій та похмурій середньовічній Японії. Одурманений чаклунськими чарами князь накидається на свого хитрого гостя і через це змушений здійснити ритуальне самогубство. Дізнавшись про підступність гостя, колишні самураї всупереч вказівці сьогуна готують помсту за обман і смерть свого господаря. 47 ронінів збираються повернути кривавий борг віроломному зраднику. Рейтинг 7 з 10. Дев'яте місце. Як стати принцесою. Жила собі школярка із Сан-Франциско, горя не знала, а тут саме до 15-го дня народження їй кажуть, що десь помер її татко, король маленької країни Женовії, і їй потрібно терміново покидати школу і летіти в Європу керувати державою. Інша би зраділа, а вона ні. Хоча її теж можна зрозуміти. В 15 років випускний бал, вечірки і перша любов куди важливіші за все інше. Вмовити та зробити з дівчини справжню леді береться її рідна бабуся, нинішня королева Женовії. Рейтинг 7 з 10. Восьме місце. Змінюючи реальність. За сюжетом молодий політик-конгресмен Девід Норріс в переломну для своєї політичної кар'єри ніч зустрічає дівчину, балерину на ім'я Еліза. Натхненний словами прекрасної незнайомки, Девід виголошує перед виборцями вкрай вдалу промову і з тих пір не випускає з голови думку знову побачитись з Елізою. Однак їх подальшим зустрічам постійно заважають якісь невідомі сили, і Норріс вирішує розібратись, хто за ними стоїть. Рейтинг 7 з 10. Сьоме місце. Ворог держави. За сюжетом процвітаючий адвокат Роберт Дін отримав вагомий доказ, що викриває злочин високопоставленого чиновника. Але секретна служба дізнається про витік таємної інформації та намагається нейтралізувати Діна. Для знешкодження небезпечного свідка урядовці використовують новітні технології стеження, від яких неможливо сховатись. Рейтинг 7 з 10. Шосте місце. Мюнхен. Сюжет бере свій початок з трагедії, що сталася на очах у мільйонів спортивних вболівальників у вересні 1972 року, коли на зимовій олімпіаді в Мюнхені група палестинських терористів взяла в заручники, а потім розстріляла всю команду ізраїльських спортсменів. Ізраїль починає мстити. Ця місія була доручена секретному бойовому загону Мосаду. Завдання урядових бойовиків – знайти організаторів бійні у Мюнхені та ліквідувати їх поодинці. Рейтинг 7 з 10.
П'яте місце. Гаттака. Це фільм про те, що немає нічого неможливого. За сюжетом у світі недалекого майбутнього нижчесортна людина Вінсент Фріман мріє жити вільно та відправитись досліджувати космос. Але, на жаль, людям, народженим поза лабораторією, такі опції недоступні. Адже майбутньому космонавту має пощастити народитись бездоганною в генетичному плані людиною. Щоб досягти своєї мети, Вінсент підробляє результати ДНК і змагається на рівні з ідеальними людьми. Рейтинг 8 з 10. Четверте місце. Життя Пі. За сюжетом письменник приходить в гості до індійця Пі Пателя, що живе в Канаді. Близький друг сім'ї Пателя розповів письменнику про те, що у Пі є чудова історія, яка його напевно зацікавить, і Пі розповідає цю історію. Головний герой, його родина та тварини з їхнього зоопарку потрапляють в шторм. Виживає один лише Пі та тигр, з яким вони дрейфують в нескінченних водах на шлюпці. Рейтинг 8 з 10. Третє місце. Повітряний маршал. За сюжетом співробітник служби авіабезпеки Білл Маркс вилітає з Нью-Йорка до Лондона. Незабаром після зльоту на його службовий телефон приходить СМС, в якому злочинці вимагають перерахувати 150 мільйонів доларів. В іншому випадку терористи погрожують кожні 20 хвилин вбивати по пасажиру. Білл намагається виявити на борту літака того, хто шле йому ці повідомлення. Однак обставини складаються так, що його самого починають підозрювати в спробі шантажувати авіакомпанію і захопити літак. Рейтинг 8 з 10. Друге місце. Кривавий діамант. В центрі сюжету історія південноафриканського найманця Денні Арчера та бідного риболова Соломона Венді. Обидва вони африканці з абсолютно не схожими долями. Перебуваючи у в'язниці за перевіз контрабанди, Арчер дізнається, що Соломон, якого розлучили з сім'єю і відправили працювати на алмазні копальні, знайшов і заховав дивовижний самородок. Цей скарб може змінити їхнє життя або значно вкоротити віку їм обом. Рейтинг 8 з 10. І перше місце займає ваше улюблене кіно. Так, саме той фільм, який подобається вам найбільше. Напишіть в коментарях назву кіношки, яка справила на вас дуже сильне враження, і ви капець як хочете поділитись нею з іншими. Тільки уявіть собі, скільки цікавих фільмів буде в коментарях, якщо кожен напише принаймні одне улюблене кіно. Тому давайте, накидуйте круті фільми своїм співвітчизникам. На цьому добірка цікавих фільмів добігла кінця. Ставте лайк та підписуйтесь.